Закінчилось літо веселковим цвітом і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом і дітей скликає в рідну школу, в клас. Бо пора навчатися, з літочком прощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень за науку братися і веселим дзвоником всіх збирає нас. Вітаю, друзі! Усім мирного неба! Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року. Друзі, вас всіх вітає директор школи Едуард Олексійович Маринченко.
Кожне людське серце відгукується на заклик першого дзвоника. Дорогі діти, батьки, вчителі, я від щирого серця вітаю всіх з Днем знань. 1 вересня – це початок нового навчального року, старт для боротьби за знання, за вірних друзів, за подолання нових висот. 1 вересня – свято насамперед тих, хто вперше в житті розпочинає крокувати стежиною знань. Любі першокласники, бажаю вам бути старанними і слухняними. Нехай світлим і радісним буде кожен день, кожен крок. Батьки наших першокласників, вам особливе вітання. Міцно тримайте за руку своїх малюків, допоможіть їм піднятись першими сходинками у світ знань. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім у стінах нашого навчального закладу. То нехай він буде яскравим і незабутнім, а головне – мирним. Пам'ятайте, ваша подальша доля у ваших руках. Закладіть міцний фундамент для своїх майбутніх перемог. Саме в цьому році ви повинні визначитись з вибором професії і своїм майбутнім. Я впевнений, у вас все вийде. Шановні колеги, з нагоди свята прийміть мою безмежну вдячність за невтомну працю, тепло сердець. Цей рік буде нелегким, але я впевнений, ми подолаємо всі виклики. Триває і наша боротьба за незалежність. Ми народ воїн, народ світла і сонця, а ви – діти нової ери. Кожен робить свою справу. Наша боротьба – це навчання. Навчатися заради перемоги.
За мир, думати за мир, сподіватись на нього і наближати всіми своїми справами. Україна переможе! Слава Україні! Слава нації!
Один раз у житті ми буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань. Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила навстіж двері школа. Прийшли до неї першачки. Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників.
Рано ранесенька стане, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика вдома залишу. Стануть слухняними зошити і книжки, перше слово мама.
Доброго ранку! Ми з України!
Ми з України!
Зустрічайте першачків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатись у день осінніх іменин. Всі нам рядо усміхнуться, вчителька вітає нас, адже ми пішли до школи, перший раз у перший клас. Скоро в школу піду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир. Друге слово Україна здібно стану невідмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Іграшки лишилися вдома. Зараз гратися не час. От і стежечка знайома, я йду у перший клас.
Ми прийшли не лінуватися, всього-всього навчати. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо в перший клас, бережимо рідне слово, нашу землю, нашу мову.
Нуж нам двері відчиняє і гостинно закликає. Миру всім нам перемоги, оминають хай тривоги.
Хай ненька Україна не журиться ніколи, бо гідних доньку та сина ведуть батьки до школи.
Ми завзятим першачки, учні малюки. Україну шанувати будемо всі завзято.
Україна, рідна ненька, ми йдемо в перший клас. Молимося всі тихенько, хай Господь боронить нас.
Йдем до школи залюбки, ми смирері писачки, справжні сірі патріоти із нескореного роду.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежина знань буде мирною, радісною і повною приємних сюрпризів. Шановні першокласники, вас вітають ваші перші вчителі.
Дорогі першокласники, сьогодні велике свято для вас, батьків, вчителів. Ваші щирі посмішки, очі зі скриньками цікавості дають нам велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання, навички. Разом ми мандруватимемо країною знань. Дружба, взаємоповага та щира допомога будуть нашими вірними друзями. Вітаю вас, мої любі! Успіхів вам у чудовій країні знань!
Завзяті, окрилені і нелукаві, сміливі, веселі і трішки смішні. Ідіть, першачки, у майбутнє держави, бо в ній ви майбутні хазяї. Ми вам на доріжку бажаємо щиро бадьорості й сили, великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись, діти, просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, перший клас.
Прийміть вітальні слова і побажання від батьків.
Любі наші діти, першокласники. Ще вчора ви були зовсім маленькими хлопчиками і дівчатками, які гралися в дитячий садочок з ляльками та машинками. Сьогодні ми разом з вами долаємо дуже важливий крок у новий світ, світ знань, світ школи, світ книжки. У вас з'являються нові обов'язки – ходити до школи, слухати вчителів, вчити уроки. А ми натомість маємо новий статус – батьки першокласників. Так само, як і ви, переживаємо дуже сильно. Адже відпускаємо вас в доросле життя, передаємо вас в руки тендітної і дуже мудрої першої вчительки. Нехай новий крок у незвідану даль школи буде для вас світлий, спокійний, без тривог і з надією в подальшу перемогу. Успіхів вам і всього найкращого!
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Поряд з ними класний керівник Тетяна Петрівна Левик. 11 років тому щасливі й радісні, з татами й мамами за руку вони переступили поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Нас 1 вересня востаннє у рідній школі привітає, такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
А синє небо за вікном те саме, що кличе завжди і сил надає. Ми не тримаємо за руку мами, та знаємо, завжди поруч є.
І нам надійно, затишно, спокійно, ми всі захищені, як є сім'я. І друзі поруч, нам тоді надійно, тож з радістю йду до школи я.
Це дитинство радісне, чудове, в нім розмаїття різних почуттів. У ньому все прекрасне, світанкове, це назавжди залишиться в житті.
Усе так звично, в школу йде дитина, батьки ведуть за руку у перший клас. Тривога та неспокій в серденьку постійно, що буде потім, там покаже час.
Учитель буде щиро й мудро вчити, розкриє всі дороги й путі, покаже, як правдиво в світі жити, як труднощі долати у житті.
Навчить всьому найкращому, що треба, і подарує мрію і політ, прихилить до душі твоєї небо, щоб ти успішний відправлявся в світ.
Ми щастя побажаємо вчителям, добра, терпіння, злагоди в сім'ї. І квіти всі сьогодні тільки вам. Зі святом вас, всі наші вчителі!
З Днем знань!
Дорогі одинадцятикласники, вітаю вас з Днем знань! Цей навчальний рік стане останнім для вас, але він означатиме відкриття нової, осяйної і часто нелегкої дороги. Дороги до знань і до нових звершень. Вам доведеться обирати професійну стезю та втілювати отримані знання в реальному житті. Яким буде ваш вибір, залежатиме тільки від вас. Не менш важливий цей день буде і для першачків, які, тримаючись за руки, вперше ступлять на незвіданий шлях. Зі святом вас всіх, діти, з початком нового навчального року!
Покличе дзвоник до шкільної лави. Прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник, продзвени.
Стоп.
Лунай нам, дзвонику, гучніше. Бажай всім успіхів і звершень. Привітним будь і веселішим до тих, кому співаєш вперше. Відкрий їм швидше, школо, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник всіх покличе знову в країну знань. Щасливих вам доріг!
Разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник, то лунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник, то лунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.